І всім привіт, друзі! Ви на каналі Остапа. І сьогодні ми будемо грати, як ви бачите, в атаку титанів. Я тут трошки прокачався. Отакий, якщо щось, в мене скін. Ну що, починаємо. Сподіваюсь, в мене не буде як минулого разу. Я тільки що одну хвилину тому знімав ще одне відео, воно у мене не вийшло. Ну окей. Сподіваюсь, мені лобі загрузить. Коротше, воно мені так, я розумію, не загрузить. Тож, окей. Ні, загрузило, бачите. Такий тут класний титан. Я б хотів, звісно, побитися. Окей, сам зроблю. Такий чел хоче. Окей, давай. М, не пускають мене. Окей. Зробимо зараз самі. Самі отак дивіться. Так, яку ж ви карту вибрати? Зараз ще трошки тут подивлюсь. Я не знаю, мені щось хочеться на Ауткріст чи що? Окей, старт. Починаємо. Грузити вже швидше. О, о. Пішло, пішло, пішло. Бачите, пішло вже. І отакий у мене скін. Маємо ми вбити шістнадцять титанів. Це капець. А тут ще є кілька аномальних, це дуже складно буде. Окей, пішли до аномального. Аномальний ти де? Аномальний титан. Як ви вже могли побачити, в мене шостий level. А ще зараз отак робимо. А як це? Ах ти. Падло яке. Блін, що я зробив? У нас щось пішло не по плану.
Та блін, ще й звичайний йде. Не подобається мені це все. Та зачекайте, що ви так йдете на мене всі агресивні. Що, мінус? Мінус один. Ой, бляха. Якийсь спочатку, як мама йде з маленьким, з маленьким титаном. Що, типу, мам, все. Проти кашлю круто. І що, до речі, можна ноги перерізати. Алло, а це як працює? Я йому в потилицю дав. І що він такий швидкий, бляха-муха? Біжи, персонаж ти мій. Ой-ой-ой, як дав йому. От мені щось там не подобається. Якийсь, здається, великий чи що. Так, і де він? Та що ти так далеко заховався? Та де він? Опача. Ні, він маленький. Він маленький, я помилився. Ви помітили, як е, тяжко з аномальними битися? Це взагалі капець. Вони просто, знаєте, дуже швидкі і дуже сильні. Так, мені треба, щоб на мене заагрився один. Один титан. О, нехай оцей буде. Далі там всі далі. Опача, все, він заагрився. Бачите, він йде на мене. А коротше, ти мені не подобаєшся. Блін, а чого другий підходить? Це нормально? Перепрошую, Roblox. Це нормально? Чого ні? Заагрив я одного, йде на мене другий. Все, мінус, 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 мінус. Ой, блін, та скільки їх тут? Біжи, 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 біжи.
Ой, ще один, ще один, ще один. Зараз буде на перезарядку йти. Блін. Мені вже треба на перезарядку йти. Мені це і закінчилася енергія в мене. Окей, я готовий. В принципі, я готовий. Ну, це, по суті, воно десь має ще на мене агритись, походу. Чи ні? Ово, во, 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 во вона. Я її зараз ноги переріжу. А як це? Ну, щоб вони втікали. Все, все побороли. Спокійно. Вже сім є. Вже я сім вбив. Капець. За сім хвилин сім кілів. Блін, чого я не натиснути? Дивіться прикол. Все, я йому ноги перерізав. Все, мінус. Такі трюки в цьому можна робити. В цій грі. Що це капець. Я, короче, поки що за нормально. Скільки їх там? То типа я заагрив одного. І йдуть двоє. Окей, зараз поборемо навіть і двох. Тільки треба їх на нормальну відстань, щоб я заагрив часом ще на себе інших титанів, ну, думаю, все норм. Та блін, Ну, та нічого, що в тебе не вийде. Алло, чого третій ще йде? Окей, вбиваємо одного. Та чого їх тут так багато? Та щоб я сюди не йшов. Тут, тут ціла збірка, я так розумію. Ну, та, та, ціла збірка. Ой-ой-ой, мінус один. Блін, в мене вже і хп мало. Зараз ламається дуже скоро. Та якого милого? Ну реально. Кого милого їх так багато? Та блін, ви знущаєтесь з мене? Я так розумію, в мене зараз буде фаталіті. Де можна перезарядитись? Як той капітан Леві, вбиваю їх, вони мене. Так, швидко, швидко, швидко телепортнуло мене. Все. Все окей. Все окей, а це головне. Де ті, що на мене заагрили, заагрились? Титани, ви логічні взагалі? Бачите, як це йде? Перепрошую, що я мовчав. Бачите, як це працює? Один пішов, а за ним ще йдуть титани. Це так працює, бачите? Бачите, скільки їх тут? Окей, зараз будемо їх мучити. Та блін.
Фаталіті. Все. Фаталіті. Ну біжи, біжи, ти що, жити не хочеш чи що? Але я буду битись до кінця. Та блін! Я, я майже. Ну майже. Це як в, в губки Боба. О, бачите, десять. десять титанів били, ще оцей гівнюк наді мною стоїть. Окей. Дуже навіть непогано. Відео зараз буде задовгим, і я не зможу його викласти. Ну, але добре, всім гарного дня, всім па-па. Дякую за перегляд.